Родючі, багаті землі Вінниччини. Неозорі колгоспні поля радують око рясним урожаєм. На широких луках тучні стада. Тваринникам Вінницького району вдруге присуджено перехідний червоний прапор Ради Міністрів і Центрального комітету Комуністичної партії України. Їх успіх не випадковий. Колгоспна практика тут тісно пов'язана з досягненнями передової науки. Зоотехнік колгоспу імені Шевченка Петро Іванович Чугін вчить тваринників майстерності одержання високих удоїв. Тема його сьогоднішньої бесіди – добір кормів у раціонах. Достатня і різноманітна годівля – основа високої продуктивності худоби. Передова доярка Ксенія Попова за десять місяців одержала по чотири тисячі сто п'ятдесят літрів молока від кожної корови. Вінничани ліквідували відставання кормової бази. Тут щороку заготовляють вдосталь поживного сіна, силосу, коренеплодів. Вміло скиртують грубі корми. Щоб збільшити кормові ресурси, широко застосовують післяукісні та пожнивні посіви. Ланка Ніни Гайдай з колгоспу імені Шевченка підготувала добірне зерно кукурузи для післяукісного посіву. Тракторист Стрижівської М Т С Білоус сіє кукурузу квадратно-гніздовим способом, ретельно додержуючись агротехнічних правил. В літній період, навіть в гарячу пору жнив, не залишаються без догляду просапні культури, прополюють кормові буряки. Картопля – незамінний корм для худоби. Згодувавши центнер картоплі, можна одержати шістдесят літрів молока або двадцять вісім кілограмів приросту ваги. Ось чому скрізь старанно доглядають цю кормову культуру.
Велика увага приділяється вирощуванню на силос кукурузи та соняшника. Тут зберуть не менше чотирьохсот п'ятдесяти центнерів зеленої маси з гектара. А це значить сто центнерів молока, каже агроном Соловйов полеводу Герцуну. В районі всі колгоспи запровадили зелений конвеєр. З ранньої весни до пізньої осені худобу утримують у спеціально побудованих літніх таборах. В літньому таборі молочної ферми колгоспу імені Молотова зразковий порядок. Тварин чотири рази на день годують свіжою травою. Кожній корові дають щодоби по сімдесят-вісімдесят кілограмів зеленої маси. Вінницькі тваринники вживають всіх зоотехнічних заходів в єдиному комплексі. Вони забезпечили худобі достатню годівлю, правильне утримання, вчасне напування і прогулянки. На багатьох фермах механізоване доїння корів. Валентина Григорівна Орлик і Килина Іванівна Ніколайчук з колгоспу імені Сталіна за десять місяців надоїли майже по три тисячі триста літрів молока від кожної з закріплених за ними корів. Далеко за межами Вінниччини поширилося змагання тваринників за високі удої та високу якість тваринницької продукції. Ініціатором цього змагання виступила знатна доярка Горпина Максимівна Ілик. Вона зобов'язалась надоїти по шість тисяч літрів молока від кожної корови, а її подруги по колгоспу імені Молотова по чотири тисячі. За два роки жирність молока по Вінницькому району зросла на три десятих процента. Це означає, що колгоспи одержали додатково щонайменше три тисячі кілограмів вершкового масла. Не до окремих рекордів, а до загального піднесення продуктивності худоби прагнуть вінницькі тваринники. На всіх фермах організовано дійове соціалістичне змагання. Наслідки змагання регулярно заносять на дошки показників.
Радісну звістку передає сьогодні парторг колгоспу товариш Мельничук. Передові доярки колгоспу запрошені в Москву для участі у всесоюзній сільськогосподарській виставці. Завідувач свинофермою колгоспу імені Сталіна Григорій Шостак. В підмосковних колгоспах у російських друзів прийняли колгоспники простий і корисний досвід утримувати свиней на свіжому повітрі. Годують свиней за раціонами, різноманітними кормовими сумішами, відповідно до віку, ваги та інших особливостей. Передові свинарки колгоспу Марія Копестринська, Марія Дудник і Ганна Валігура. Після смачного обіду душ і ванна. А потім у тінь полежати, щоб зав'язався жирок. А жирку зав'язується багатенько – сімсот-вісімсот грамів щодоби. Колгоспи будують капітальні силосні споруди. У цьому їм допомагають механізатори Ем Те Ес. Траншеї облицьовують каменем, щоб не втрачалося марно жодного граму соковитих кормів. У колгоспі імені Петровського закладають силос. Колгоспники вже заготовили майже по десять тонн поживного силосу на корову. Широким фронтом розгорнулося будівництво тваринницьких приміщень. Колгоспи використовують місцеві будівельні матеріали, застосовують індустріальні методи будівництва. В артілі імені Сталіна будуються два нових корівника на сто голів кожний. У будівництві колгоспникам подають велику допомогу шефи підприємства міста Вінниці.
Муляри комсомолець Сергій Трохимець і Олексій Афонін щодня перевиконують свої виробничі завдання. Не застане зима вінницьких тваринників зненацька. Вони готують ситу і теплу зимівлю худобі. Борючись за виконання рішень партії та уряду про круте піднесення соціалістичного сільського господарства, колгоспники Вінниччини міцно тримають завойовану першість у змаганні.